Вітаю, друже.
Привіт, чуєте мене?
Сьогодні ми без Ніка, сьогодні Мухаммед Фарджалах з нами, абсолютний аналітик з арабського світу. Ми дивимося на цей, знаєш, я назвав сьогоднішній етер страхом серпня, тому що в серпні Росія дуже часто проводить так чи інакше операції з дестабілізації або пряму війну. Ми говоримо про ці страхи реальні і очікувані, але ти зараз на фронті, ти безпосередньо знаходишся там, де ми чекаємо контрнаступу або не чекаємо його, в залежності від того, про що можна говорити. Чого ми чекаємо зараз від подій на Херсонщині і що відбувається навколо тебе, по-перше?
Привіт, Олексій, чуєш мене нормально?
Чую добре.
Зараз от знаходимося якраз на дорозі, вже переїхали річку Інгулець з правого берега на лівий, Херсонська область. І отут плацдарм наш, дорога на село Іванівка, де ми теж побували, це теж наше звільнене село, одне з сіл звільнених у липні. Це дуже важливий плацдарм, і наші далі можуть розвивати наступ. Тому наступ відбувається, я б не сказав, що це якісь, знаєш, глобальні такі наступальні дії. Це наступальні дії, але дуже планомірні, дуже підготовлені, що от мені сподобалось. Тому що ту ж Іванівку, позиції перед Іванівкою, де ми побували, от зараз ти можеш бачити, в принципі, знак. Якщо прямо туди, то за моєю спиною, то дорога на Кривий Ріг. Якщо далі, куди я показую рукою, то якраз село Іванівка. От до Кривого Рогу звідси 41 кілометр. В принципі, не так далеко і фронт, але далі Херсонська область, далі Іванівка, звільнена Іванівка. І це надзвичайно важливо. Тут був опорний пункт російських військ. Вони тут порили окопи, бліндажі, укріплення, підземні навіть ходи. Тут розбили їхню техніку, розбили їхні укріплення. І тільки тоді наші штурмові підрозділи пішли зачищати цю територію. Чесно тобі скажу, хлопці ледь не з телефонами йшли, знімали і зачищали. Тобто отут дуже добре відпрацювали розвідка, аеророзвідка, артилерія відпрацювали, перепахали позиції росіян, потім висунули броньовий заслон класний, танчики спалили їхні БМП. І далі вже штурмові підрозділи зачистили і самі укріплення перед Іванівкою, і саму Іванівку. От зараз Іванівка наша, вже за Іванівкою наші підрозділи. Постійно ми були в селі, зараз там немає мешканців. Ми були в селі, постійні обстріли. Ну, це нормальна ситуація як для війни. Тобто росіяни лютують, психують і обстрілюють село і касетними, і мінометними боєприпасами, і артилерією. Наші відповідають, іде контрбатарейна боротьба. А от така ситуація зараз тут, на цьому напрямку, на цій ділянці Херсонської області.
Готові. Привіт, друже, знову.
Чуєш мене?
Так, я тебе чую.
Знаєш, на години якісь я перестав дивитися на оперативну лінію того, що у нас відбувається на Херсонському напрямку, тому спитаю в тебе зараз, ти там. А коли було звільнено місце, в якому ти знаходишся? Я так розумію, що йдеться про останню добу, тобто ти зараз по гарячих слідах ідеш за нашою контрнаступальною операцією.
Я йду по гарячих слідах, але це не в останню добу, це в період липня, от 2 тижні тому були звільнені села, і серед них Іванівка, Андріївка, це по лівому берегу і Інгульця. Тобто на правому березі стояли наші війська, зараз вони перейшли через річку, створили тут плацдарм от в сторону Іванівки, збили їхні позиції перед Іванівкою і зачистили Іванівку. І тепер вони вже в Іванівці останній час знаходяться. І пішли трохи навіть далі. Ми сьогодні були в Іванівці, там постійна сіра зона під обстрілами, але там наші впевнено стоять і розвивають, як я казав, такий планомірний наступ, поступовий наступ, без ривків, без ходінь колоннами. Працює спершу артилерія, розвідка наводить, артилерія, три сімки, САУ працюють. Перепахали всі позиції перед Іванівкою російські і потім штурмові групи пішли на
Трохи пропадає, так, пропадає зв'язок.